Всім добрий раночок, і ви не повірите, що сьогодні відбувається. Я біжу вже на пошту, точніше до поштомату біля свого будинку. Мені прислав один магазинчик щось на розпаковку. Ми сьогодні з вами будемо робити рекламу, будемо робити розпаковку. По мені видно, що я дуже погано спала. Вчора був екзамен на роботі, який я не дуже вдало здала, але нічого, буде друга спроба, і я впевнена, що я зроблю все ідеально. От тому зараз біжимо діставати. Я вже забрала. Посилочка вже на місці. Зараз я їду в церкву, тому розпаковка буде у нас з вами в церкві вже. Е, думаю, нічого страшного, я зайду в кімнатку. Дивіться, як патріотично. Я знаю, що там, і я вже дуже хочу вам показати. Тому е, сьогодні буде такий влог-розпаковка, але розпаковка буде пріоритетом, а влог це просто як такий додаточок. От, тому через пару хвилин ми з вами відкриємо її. Що, друзі, я тут, але мене бачити не обов'язково. Зараз ми з вами будемо розпаковувати цю неймовірну красу. Але, певно, у мене якісь не дуже добрі ножиці, і я не можу нормально розрізати. О, ніби пішла. А, ніби як справа пішла. Та, ура! Запаковано просто неймовірно. Я трошечки пошкодила упаковку. Ось, трошки коцнула, але я сподіваюся, це не критично. Ну, це я. Якщо б все пройшло ідеально, це було б не я. Знаєте, у мене в житті не може все бути ідеально. Це не про мене історія. Подивіться, подивіться. Так, ем, бренд. Зараз я поближче. Так. І що ж всередині зараз ми з вами подивимось. Так, я переверну камеру. Дивіться, як все всередині. А, блін, мені аж страшно, якщо чесно.
Зараз я розкрию і вам покажу. Ось що нас чекало всередині. Ось такий крашончик. Тепер будемо думати, як нам його назвати. Це листівочка з інструкцією по догляду. Ну, просто ну, неймовірна краса. Ви подивіться на це. А, який він гарнюнький, який він гарнюнький. Це просто. Це зроблено своїми руками, уявляєте? Просто своїми ручками людина робить. А в неї ще є, до речі, різні ковтинки в'язані, тому звертайтеся в магазинчик Homa Plush, будь ласочка. Друзі, це неймовірно. Я не можу, ну це реально, це дуже круто. Ви тільки подивіться, яка краса. Це магазин Homa Plush. Блін, в неї, до речі, є не тільки в'язані іграшки і не тільки такого маленького розміру. Це мені на подаруночок прислали маленького розміру. А там є різні іграшки, там є в'язані ковтинки, чи як вони, павутинки, здається, називаються, яку я вже хочу замовити. Я вже чекаю, коли прийде зарплата, щоб замовити там цю павутинку. Ну просто, ну ви подивіться, яка няшність. І це зроблено своїми ручками просто. Я не можу. Будемо думати, як його назвати.